Він із радістю в очах сьогодні розповідає про все, що довелося перебороти на шляху до реконструкції головної пам'ятки Білгород-Дністровського – меморіалу слави. Рік тому ініціативна група міста висунули пропозицію щодо реконструкції пам'ятки. Це було пов'язано із тим, що коштів як у обласного, так і у місцевого бюджету на таку важливу справу не було, а перспективи, що вони найближчим часом з'являться, сходили нанівець. Допустити святкування сімдесятиріччя Великої перемоги біля пам'ятника, що розвалюється, це справжній гріх та неповага до подвигу своїх земляків.
Учитывая то, что не была закончена экспертиза проекта, это накладывало дополнительные временные, так сказать, ограничения на это дело. Мы все понимали, что если не будет сделано в прошлом году, вот когда мы начали с сентября, то в этом году навряд ли успеем что сделать. Поэтому приняли такое решение.
Юрій Бобков дякує усім небайдужим городянам, які зголосилися підтримати ідею реконструкції пам'ятки. Каже, що виділяти когось окремо не бажає, аби не розгортати можливі дискусії, хто, скільки та з якою метою дав грошей на добру справу.
Многие говорят, что здесь пиарились люди. Я это понимаю по-другому. Просто люди могли дать, кто гривну, кто десятки тысяч гривен. Но все прониклись заботой о том, что память есть память, она не стирается, историю переписать нельзя. А девятого мая люди должны прийти сюда.
Ініціатор реконструкції наголошує, що вшанування пам'яті про подвиг наших побратимів та земляків – це найголовніший результат цієї доброї справи. І в той же час підкреслює, що на відновлення пам'ятки було зібрано більше двохсот тисяч гривень. Деякі підприємства міста допомогли безпосередньо будівельними матеріалами.
Мы сделали главную задачу. Мы отремонтировали сам мемориал. Это вот видите, благоустроили территорию, отвели воду, ливневку сделали. И основной аварийный объект — это была стела, которая была в граните. Вес облицовки был около десяти тонн. Поэтому приняли решение, долго мы спорили на эту тему, но вот приняли такое решение облицовать современным материалом, композитным алюминием, что нам удалось сделать.
За словами фахівців, термін експлуатації матеріалу, з якого виготовлено стелу меморіалу слави, складає близько двадцяти років.
Гарантия этого материала больше двадцати лет.
Завдяки таким нововведенням загальна вага стели складає сьогодні близько трьохсот кілограмів, що дозволяє зменшити вагу опори на фундамент та не допустити руйнування об'єкту.
Пришлось нам для того, чтобы более, ну, выглядел эстетичнее объект, пришлось закупить нового гранита. Вот видите, сбоку пилоны, где сорок первый, сорок пятый написано, там полностью и стелу саму внизу мы облицевали новым гранитом.
Старий граніт використали для облаштування підпор комплексу. Наразі ведуться роботи із встановлення освітлення та відеоспостереження за об'єктом.
Сети проложены, только установить нужно аппаратуру.
И мы хотим сделать подсветку стелы и вот мемориальной части.
У зв'язку з тим, що на території, де розташований меморіал слави, також знаходяться пам'ятники воїнам-інтернаціоналістам та прикордонникам, було вирішено виділити із міського бюджету кошти в розмірі шістсот десять тисяч гривень для реконструкції всієї території комплексу і таким чином утворити в Білгород-Дністровському парк бойової слави.
Сегодня вот начали, сделали основную реконструкцию, расчистили, э, так сказать, зеленое насаждение, убрали это дикие кустарники все. Сегодня сквер более э, благородно выглядит, более ухоженным. Э, посадили вот уже липы здесь. Э, так что, ну, будет приятно зайти людям девятого мая, а это главная цель, которой мы добивались.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.